Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Росія втратила у війні майже половину своїх сучасних танків, говориться у дослідженні Міжнародного інституту стратегічних досліджень, пов'язаному із воєнним балансом у дві тисячі двадцять третьому році. Автор цієї доповіді, яку сьогодні активно цитують українські і світові медіа, підкреслюють, що Збройні сили Російської Федерації зазнали серйозних втрат під час своєї агресії проти України. Однак, очевидно, що можна також констатувати збільшення цих збройних сил у зв'язку з масовою мобілізацією, оголошеною президентом Російської Федерації Володимиром Путіним після того, як диктатор переконався, що Збройні сили Росії не здатні виконати його завдання по окупації більшої частини української території та створенню у Києві маріонеткового уряду на чолі з зрадником Віктором Януковичем. Саме після цього Путін, який обіцяв своїм співвітчизникам, що ніякої мобілізації у зв'язку з оголошеною ним так званою спеціальною воєнною операцією не буде, вирішив провести мобілізацію і таким чином створити можливості для окупації нових українських регіонів своєю бандитською армією. Є, однак, очевидним, що цього не відбулося. І зараз Путін продовжує обдумувати як нові плани наступу на українські території, так і нові мобілізаційні авантюри. Те, що Росія втрачає своє озброєння, також стало очевидною темою доповіді про стан її Збройних сил на нинішньому етапі. І говориться, що якщо б значних втрат у російському озброєнні не було б, Москва не пішла б на імпорт іранських боєприпасів, зокрема шахедів, які і сьогодні можна було побачити в українському небі, зокрема над Дніпропетровщиною. п'ятдесят відсотків втрат у парку танків – це дійсно досить серйозний удар навіть для таких збройних сил, як російські. І таким чином Росія зараз змушена використовувати у війні проти України свої старі танки. А що ж Україна? Чи здатна вона буде сьогодні збільшити парк власних танків за рахунок західного постачання?
Як відомо, головна тема у цьому постачанні – це «Леопард два», танк, модель якого мала стати головною метою танкової коаліції цивілізованого світу, спрямованої на постачання танків до Збройних сил України і створення умов для того, щоб ці збройні сили змогли звільнити якмога більше української території від російських загарбників і створити умови для закінчення війни на українських умовах, а саме умовах відновлення конституційної територіальної цілісності України і відмови Російської Федерації від претензій на регіони, навіть вже записані у Конституції Росії. Однак міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус підкреслив, що західним країнам зараз буде вкрай важко зібрати два повноцінних танкових батальйони. Пісторіус зробив цю заяву після саміту міністрів оборони країн НАТО у Брюсселі, який також був пов'язаний із засіданнями групи «Рамштайн». Зараз, за словами німецького міністра оборони, тільки Німеччина і Португалія взяли на себе зобов'язання відправити до українських збройних сил «Леопард два». чотирнадцять танків від Німеччини і три танки у Португалії. Ми не зможемо досягти чисельності батальйону. Польща, за словами міністра оборони Німеччини, зібрала близько тридцяти танків «Леопард два», однак це стара техніка і вона зараз потребує серйозного ремонту. Таким чином, танки, які запропоновані Республікою Польща, зможуть після такого ремонту і переобладнання потрапити на озброєння Збройних сил України тільки наприкінці квітня. А є очевидним, що чим раніше танки «Леопард два» потраплять на озброєння української армії, тим буде краще, тому що вони, зокрема, зможуть зупинити спроби російських збройних сил розпочати наступ на українські позиції і таким чином спробувати окупувати ще якісь українські регіони, які зараз ще не зазнали наступу російської банди. Мова йде хоча б про виконання російськими збройними силами завдання, що його поставив президент Володимир Путін до річниці початку великої масованої війни проти української держави. Мова йде про вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, початок окупації яких пов'язаний з дві тисячі чотирнадцятим роком. Напередодні вторгнення в Україну російський диктатор визнав так звану незалежність Донецької і Луганської народних республік, а згодом ці українські регіони були анексовані Росією. І тепер мова йде про те, що політична задача Володимира Путіна та його прихильників. Це вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей України, які згідно із російськими пропагандистськими міфами є також державними кордонами Донецької і Луганської народних республік, а тепер кордонами нових регіонів Російської Федерації. Якщо українським збройним силам вдасться затримати наступ росіян, а потім перейти у контрнаступ, є ймовірністю того, що велика частина Донбасу швидко буде позбавлена російських окупантів та їхніх мерзенних найманців. І, звичайно, для цього потрібні танки. Президент України Володимир Зеленський зараз під час перемовин із прем'єр-міністром Швеції Олафом Крістерссоном, який прибув з офіційним візитом до Києва, підкреслив, що фортеця Бахмут тримається і що українські збройні сили будуть і надалі намагатися зупинити наступ російських окупантів на їхні позиції у районі Бахмута. Багато хто з військових аналітиків вважає, що Україна діє правильно, коли стримує російські війська у районі цього українського міста. Насамперед тому, що стримання великої кількості російських окупантів у районі Бахмута також не дозволяє росіянам перейти до наступу на інших напрямках фронту і робить виконання мрії Володимира Путіна про вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей практично недосяжним, а таким чином не дозволяє росіянам розгорнути наступ на південній ділянці фронту. Таким чином, у українських збройних сил може з'явитися власна можливість на контрнаступ на півдні, зокрема у район Мелітополя, що створило б умови для звільнення Запорізької атомної електростанції від жалюгідних російських окупантів і відновлення балансу безпеки на цьому важливому об'єкті. Однак для усього цього українським збройним силам потрібне сучасне озброєння. Те саме озброєння, яке дозволить знищити якнаймога більше російських окупантів, як живої сили, так і техніки ворога. Адже, незважаючи на втрати російських збройних сил, можна говорити, що достатньо є чого ще знищувати українським захисникам батьківщини. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!